У мене чоловік був у Польщі. У нас хворіє дитина і поїхав туди допомагати, там двоє малих, ну, двоє дітей. І приїхав, я умудрилася ногу зламати. <laughs> Впала, зламала ногу. І повернувся чоловік додому. Він як приїхав, я злякалася, тому що приїхав дід. Блідий, замучений, зморений. Цукор був 14,8. І він, ну так, мінімум два рази на день відключався. Щоб сказати, що він втрачав свідомість, я не можу, але він падав. Оце він, я тільки чую, що він щось починає не так дихати, не вспієш його, він тільки хоп і впав. Перший раз як упав, то каже: «На що ти мене пхнула?» Він так нахилився і вдівав вилки. Ну, він стоїть рядом, я ж не. І вдруг він падає головою об кафель, я перелякалася, ну я не, ну як. Він каже: «На що ти мене пхнула?» Я говорю: «Я тебе не пхала. Ти пхнула мене і все». Я говорю, ну, видно, кидало його. То зараз у нас цукор 7,1. І ми не падаємо. І він мені каже, так при цьому він, у нас був 14,8 цукор.
А можна питання, а ви ще п'єте від цукру таблетки чи не п'єте?
По половинки п'ємо.
По половинки
По половинки, я йому не дозволяю, я кажу: «Коля, я боюся, не трогай, хай воно устаткується». Ну, не, да, Грінс пив. Тепер він тільки утром встав, давай капсулу. Давай, і вона на ніч давай капсулу. Я говорю: «А що сталося?» Він каже: «А що, я дурний? Я приїхав у сентябрі, я не міг дійти з автобуса додому. У мене зовсім не було сил». То тепер, ну як, моєму чоловіку 70 років. Я ж розумію, що він вже не хлопчик, тим паче, що він 25 років проробив у шахті. Здоров'ячко підірване, але все робить, свідомість не втрачає, і цукор знизився.